Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні разом з вами я хочу поговорити про хліб.
Дітки, погляньте, будь ласка, як гарно сьогодні у нас на столі. Що ви бачите? На ньому вишитий рушник, а на рушнику хліб та колоски пшениці. А чи цікаво вам, про що ми сьогодні будемо говорити? Тоді послухайте загадку і дізнайтеся, про що буде наша розмова. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Що це, дітки? Це, звичайно, пахучий та рум'яний хліб. Ми зустрічаємось з хлібом щодня. З давніх часів батьки навчили своїх дітей берегти хліб. До хліба треба ставитись з великою пошаною, берегти кожну крихту. Бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. Ось послухайте, будь ласка, оповіданнячко про хліб. Принесли хліб, на столі поклали, пахучий, теплий ще, і шкоринкою золотавою. Це від вогню позолота ще на ньому. Та не тільки від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колоску на стеблині позолоченій гойдалося, срібною росою вмивалося. Золоте проміння сонячне в себе ввібрало, і від сонця позолота в хлібі. Та чи тільки в нього? Золоті роботящі руки зерно в ріллю посіяли, урожай доглянули та зібрали. Роботящі руки зерно змололи, хліб спекли. Роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатерку поклали. І лежить собі на столі хліб, теплий, пахучий.
Руками роботящими подарований. Лежить, як ясне сонечко, і ніби промовляє: "Любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте". Дітки, а скажіть, будь ласка, з чим порівнюють хліб у цьому оповіданні? Ви бачите на картинці, з чим порівнюють хліб. А хліб порівнюють з сонечком та із золотом. Як сказано в оповіданні, якими руками вироблено хліб? Ану, подумайте та згадайте. Хліб вироблений роботящими золотими руками. А чи знаєте ви, із чого випікають хліб? Хліб випікають, звичайно, із борошна. А борошно з чого виготовляють? Звичайно, із зерна. Молодці, дітки! А давайте ще пригадаємо, який буває хліб. Хліб буває білий, а ще буває чорний. Буває хлібчик, дітки, ще пшеничний. Буває хлібчик житній. Є такий різновид хліба. І форма у хлібчика буває різна. Є і кругла, і прямокутна форма. І за розміром хліб теж буває і великий, і маленький. А й найголовніше, що весь хліб дуже смачний. Такий свіжий та духмяний. От ми з вами пригадали, який є хлібчик. І ви вже дізналися. А зараз я хочу, щоб ви дізналися, подумали і мені сказали, в яких казках є вироби з борошна. Ану, згадайте ці казочки.
Сама перша казочка, звичайно ж, ми її всі знаємо. Це казочка «Колобок». Тут згадуються вироби з борошна. Звичайно, колобок був спечений з борошна. Ану, згадайте ще казочку, де вироби згадували з борошна. Це в нас, дітки, казочка «Півник та двоє мишенят». Тут ви теж пам'ятаєте, що колосок знайшли і виготовили зерно, а з зерна зробили борошно, а потім вже напекли пиріжки. А ще в якій казочці згадується про хліб? Так, це казка «Червона шапочка». А зараз ми пограємо у гру. Я буду говорити вам речення, а ви будете мені відповідати, правда це чи ні. Слухайте уважно. Правда, що комбайн оре землю? Ні. А що робить комбайн, дітки? Так, правильно. Комбайн молотить зерно. Наступне слухайте. Правда, що агроном пече хліб? Ану, подумайте уважно, що робить агроном? Ні, це неправда. А хто, дітки, пече хліб? Хліб пече пекар, молодці. Наступне слухайте запитання. Чи правда, що тракторист меле борошно? Ні, звичайно, це неправда. А хто меле борошно, дітки? А борошно мелить мельник. І останнє слухайте запитання. Чи правда, що хліб варять? Ні. А що роблять з хлібом, дітки? Хліб печуть, правильно. Молодці, дітки. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Дякую вам за увагу та пам'ятайте, що немає нічого кращого за хліб. Пам'ятайте, як потрібно ставитись до хліба, тому що хліб – це наше багатство. Дякую вам за увагу та до побачення!
Все буде Україна. Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.